Ввіряємо, Отець, це зібрання Твої руки і молимося про те, щоб Твоя благодать скеровувала нас, щоб мудрість Твоя, Господь, вела нас по життю. І я молюся, Господь, щоб сьогоднішнє Слово, Господь, воно було корисним, воно було е, актуальним, Господь, для тих, хто буде слухати цю проповідь в ім'я Ісуса Христа. Я молюся, Господь, щоб кожен з нас був з тієї категорії людей, які не просто чують Слово, а чують і застосовують його в своєму житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Слава Богу. Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему, одну з фундаментальних тем в християнстві. Ми будемо говорити про покаяння. І якщо бути більш точним, то назва проповіді «Важлива роль покаяння». Не так часто говорять на цю тему останній час, можливо, це я не чую цих проповідей, але коли я навернувся до Бога, то ця, ця тема, вона була досить така нагальна, актуальна у наших колах. І оця тема покаяння, вона, е, на перший погляд, здається дуже простою. Ну що, покаяння? Що таке покаяння? Це просто скоритися перед Богом. Якщо більш детальніше там дати визначення, то це е, повний розворот в протилежний напрямок. Але я вам хочу сказати, що тема покаяння, вона набагато глибша. Вона не тільки зміна нашого образу життя, будь то покаяння перед Богом чи перед людиною. Да? От, бо ви знаєте, якщо людина кається, але не міняється, то фактично це не покаяння, правда? Як і перед Богом, так і перед, лю... перед людьми. Покаяння – це, я можу так ще назвати, це рятівне коло. Якщо людина за, борт, за бортом в воді барахкається і потребує допомоги, її потрібно врятувати. Так от, покаяння – це те, що нас рятує фактично. Завдяки покаянню ми можемо мати вічне життя. Це найголовніше. Бо деякі люди е, думають, ну як мені досягнути е, вічного життя? Деякі хочуть поїхати в Єрусалим і там молитися біля стіни плачу. Хтось хоче, знаєте, на край землі, десь в якийсь монастир, і там от е, знайти покаяння. Ну, є в цьому якийсь елемент правди, але вам скажу одно. Давайте відкриємо Євангелію від Івана, третій розділ, з третього віршу. Ісус сказав дуже е, важливі слова. По правді, по правді кажу я тобі, це Никодиму, каже Ісус. Коли хто не народиться згори, той не може побачити Божого царства. Никодим йому каже, як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона ввійти в утробу своєї матері знову і родитись? Ісус відповів, по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в царство Боже. Бо що родилося з тіла, є тіло, що родилося з духа, є дух.
Не дивуйся, що я сказав тобі, вам необхідно родитися згори. Нам необхідно мати духовну природу, нам потрібно бути дітьми Божими. І ми стаємо дітьми Божими після того, як ми сповідуємо Христа Господом і признаємо свою гріховну природу. Тобто ми каємось в тому, що ми не вірили в Христа. Тобто це самий важливий крок, який може зробити людина для того, щоб народитися згори, як, як казав Никодиму Ісус Христос. Це признання своєї гріховності і покаяння в гріху не віри в Ісуса Христа. Всі ми не вірили в Христа, і ми каємося за те, що ми не вірили, і за те, що ми по своїм якимось бажанням гріховним. Так от, покаяння – це, <clears throat> це те, що нас вводить у вічне життя. От. Але, знаєте, не саме покаяння нас вводить в життя, а признання Христа Господом. Наше покаяння показує, що ми змиряємося перед цією істиною. По крайній мірі, не всі, хто народжується згори, розуміють до кінця цю істину, цей процес. Але сам механізм, він не змінюється. Людині потрібно розкаятись, побачити свою потребу в Бозі і взивати до Нього про Його господство у своєму житті подальше. Ми бачимо у Римлянам десятому розділі шлях, як людина е, отримує спасіння. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірити в своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Серцем віруємо для праведності, устами сповідуємо до спасіння. І каже Писання, кожен, хто вірить в нього, не буде засоромлений. Кожен з нас, хто вірить в Христа, він стає зовсім на інший життєвий шлях. Тобто у нього, у нього інші е, духовні потребності, у нього міняється е, світогляд і відповідності е, цінності міняються духовні. І нам з вами потрібно розуміти дуже важливу річ. Ми не можемо змінити цінності, якщо ми не бачимо ущербність минулих цінностей. Тобто людині потрібно з Богом вирішити це питання і для себе е, визнати, що шлях до свого навернення – це був шлях помилкового судження життєвого. Да? Людина може сказати, я дійсно не знав всього, або знав не все, що мені потрібно було знати. І більшості з того, що я знав, воно не приносить мені користь. От, не приносило мені користь. І зараз я каюся перед Богом за те, що я не вірив в Христа і займався непотрібними справами, які не прославляли Бога. Далі. Деякі кажуть, що на цьому наше покаяння завершені. Деякі в тілі Христа, учителі деякі. І я з цим не погоджуюся в корінь, тому що є місця Писання, які свідчать про, про те, що нам з вами потрібно мати постійне обновлення нашого, нашого ходженням за Богом. Тобто нам потрібно е, розуміти, що час від часу ми можемо десь піддаватися гріху, і для того, щоб очиститись від гріха, не у своєму дусі. Тобто в дусі ми досконалі, ми спасені, і на наш дух вже немає вплив сатана. Сатана має вплив на нашу плоть, на нашу емоцію, на нашу душу фактично. Да? І він фактично через гріх може погубити наше життя на землі, але не нашу вічність. Є такий момент, коли людина занурюється в гріх, вона може втратити своє спасіння, але це я не про це зараз хочу говорити, це, ну, це крайня степень занурення в гріх. Але я зараз хотів би сказати, що ми з вами не всі досконалі. Що робити в такому випадку? От ми з вами віруючі, да? І від віруючих е, очікують ідеального способу життя, ідеальних слів, ідеальної поведінки. І знаєте, деколи, коли віруючий зробить щось не так, то інші: вау, як це може бути? Ти, ти ж віруючий, ти зробив це. Але ми фактично, ну, будучи е, народженими згори дітьми Божими, ми з вами також ще живемо в цих смертних тілах, які піддаються атакам, духовним атакам. І ми можемо, ми з тіла і плоті, да, можемо десь оступитися, можемо і накричати, можемо і е, согрішити під тиском якихось спокус або ще чогось. Да? Тобто люди, вони і є люди, залишаються. А як бути далі? Що, залишатися з цим гріхом далі? Ні, у нас є так інструмент, який Бог нам дав з вами, для того, щоб ми могли відновлюватися у своєму розумі, у своєму, е, як сказати, духовному е, положенні перед Богом. Не тому, що ми не прийняті, ми завжди прийняті, бо тому що Господь дав нам дар праведності. Але покаяння відновлює нас для нас самих в правильне положення перед Богом. Бо якщо людина не кається, вона занурюється глибше в гріх. І гріх може, знаєте, як Павло казав, писав Коринфянам, віддайте такого, хто грішив відкрито, сатані, вознеможення плоті, російський переклад говорить. Тобто, щоб дух Господній спасся в день Господній, щоб дух людини, вірніше, спас, спасся в день Господній. Так от, якщо людина не кається у якихось своїх гріхах періодично, да, вона ризикує втратити своє життя тут, на цій землі, і в якому плані втратити? Не лише померти, а втратити його як те життя, яке могло би прославляти Бога, яке могло би приносити задоволення справжнє і користь іншим, а воно буде споганене гріхом, і воно буде руйнуватися, а не будуватися. І я вірю, що ми повинні бути настільки мудрими людьми, бо хтось скаже, ну ні, покаяння нам вже не потрібно, тому що ми вже народилися згори, ми вже праведні, і слово гріх навіть говорити не потрібно. Ні, дорогі, це заблудження. Гріх, він і є гріхом, поки ще ця земля існує, поки диявол є на цій землі, він буде спокушати як віруючого, так і невіруючого. От. Але у нас є покаяння. Оце дуже важливо. Людина, яка оступилася, вона може покаятись. Першому Івана про це говориться. Перше Івана – це післання до віруючих. Деякі говорять, що це частина цього післання до невіруючих, частина до віруючих. Ні, це післання до віруючих. І, і на цьому крапка. Іван пише у другому розділі: «Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили». Діточки, це кому? Це брати і сестри, духовні діти. І вище в першому розділі написано, коли ми свої гріхи визнаємо, Визнання гріха – це перший признак покаяння, коли людина визнає свою помилку. Люди, які не вміють визнавати свої помилки, це люди, які, перше, не вміють каятись, і друге, які е, руйнують своє життя. Чому? Тому що це є елемент гордості. Біблія пише, що Бог гордим противиться, а що? Смиренним дає благодать. І людина, якщо вміє правильно аналізувати своє життя, вона е, фактично користується Божою мудрістю, щоб правильно збудувати своє життя. Коли ми причащаємося в одинадцятому розділі першого післання до Коринтян, є такі слова в кінці цього розділу. «Судіть себе самі, щоб ви не були засуджені світом». Як судити себе самі? Тобто, що ти робив правильно, що ти робив неправильно. В тому, що ти робив не, то, що ти робив неправильно, тобі треба оцінити це в категорію неправильних діл, да? І засудити це, тобто покаятись цьому перед Богом і відновитися. І Біблія пише, коли ми визнаємо свої гріхи, Господь вірний і праведний, щоб ми були очищені від цих гріхів не у своєму дусі, в своєму розумі, в своєму єстві. Тому що в дусі ми вже е, маємо вічне життя і ми являємося дітьми Божими. Ми не народжуємося заново згори. Ми можемо каятись сто раз на день. Ісус Христос сказав, якщо согрішить твій брат проти тебе і прийде до тебе і скаже, що? Каюсь, да? Каюся, пробач йому. Хоча б це було скільки? Сім раз по сімдесят. Це триста з чимось раз там, да? чотириста дев'яносто раз, якщо більш точніше. Так от, я вам хочу сказати, що якщо чотириста там з чимось раз тобі треба, людина може на день покаятись, то вона не народжується згори чотириста з чимось раз. <laughs> Вона просто відновлює своє положення в очах цієї людини. Вона відділяє себе у духовному світі від гріха, який має на неї вплив. Ну, якщо людина живе в гріху, поступає неправильно. Цей гріх по-любому має на неї вплив, тому що вона приєднується. І цей вплив може бути на, на фізичне тіло, на розум, на, е, може дати можливість дияволу е, робити якісь е, неприємні речі у житті християнина. Тому покаяння – це дуже важливий інструмент для нас з вами. І це той інструмент, який Бог нам пропонує для того, щоб ми могли жити чисте і святе життя, щоб ми могли ще більше освячуватись. Біблія пише, що праведний прагне Божих речей. Ми бачимо, що покаяння – це та річ, яка відновлює нас. Яків в п'ятому розділі шістнадцятому вірші говорить: «Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного». Що говорить нам Яків? Кайтеся один перед одним, признавайтеся у гріхах один перед одним. Чому? Тому що якщо ми маємо якесь неправильне положення серця по відношенню до брата, до сестри, або взагалі ми, ми живемо в якомусь гріху, то Це не угодно Господу, це може бути перепоною в нашому зціленні, ну і взагалі перепоною по життю. Тому аналізуйте не лише при причасті своє життя, а взагалі аналізуйте, чи не, не закрався якийсь гріх. Але, знаєте, зроблю такий, якби, знаєте, противіз цьому всьому. Чому? Вам не треба сильно концентруватися на гріху, але вам не потрібно ігнорувати гріх в своєму житті, якщо ви знаєте, що він є. Я не говорю вам копатися в своїх гріхах, я не говорю вам думати лише про гріхи. Я просто говорю, якщо випадком ви десь не бодрствували і гріх мав місце, завдяки покаянню ми можемо відновитися перед Господом у, у, у якому плані? Наше сумління очищається, коли ми можемо сповідувати. Ви розумієте, про що я кажу, так? От, добре. І ну, про це говориться також другому Коринфянам, я хочу ще просто підтвердити місцями Писання. Друге Коринфянам, дванадцятий розділ, і Павло тут пише з двадцятого віршу такі слова. Я ж боюся, щоб не знайшов, щоб прийшовши, не знайшов вас такими, якими не хочу, і щоб мене не знайшли ви такими, якого не хочете. Хай не будуть між вами суперечки, заздрість, гніви, обмани, свари, наші пихи, безладдя, щоб знову, коли я прийду, не принизив мене поміж вами між Бог, і щоб мені не оплакувати багатьох, що перше згрішили були і не покаялися в нечистоті, і в перелюбі, в розпусті, що коїли їх. Тобто Павло каже, я не хочу прийти до вас і знайти вас в гріхах. Ви віруючі, ви діти Божі, ви ті, хто маєте жити свято. І якщо я побачу, прийду до вас, і я побачу, що ви живете не свято, то фактично це мене буде спонукати бути строгим з вами, бути прями, прямолінійним з вами і сказати, що гріх, він може погубити вас. Так от, і далі він говорить, що якщо я побачу якусь нечистоту, будь-який гріх, і я побачу, що у вас немає покаяння, я буду строгий з вами. Це нам говорить лише про те, що якщо є якісь неправильні речі, не привикайте до них. Через покаяння очищайте своє сумління і звільняйтеся від цього гнітіння гріха у вашому житті. Бо деколи гріх виглядає як спокуса, як солодкий якийсь, да? А є деколи гріх як, як рабство, коли людина не може справитися з гнівом, да? Наприклад, є психологи, які там, ну, є такий тест, як у, у, там, укрощать гнів і так далі. Але ми з вами можемо від будь-якого гріха очищатися завдяки Слову Божому, просто звертаючись, оцінюючи, що це діло плоті, що це там нестримання, що це лайка, що це крик, це сварка, що в цьому треба просто попросити Господа за це пробачення і практикувати плід духа в своєму житті, більш спілкуватися з Богом, і терпеливість буде наслідком наших, наших близьких взаємин з Богом. Да? Ви розумієте, про що я кажу? Так от, ще одну річ я хотів би зараз сказати і зробити це як ствердження. Покаяння – це духовна сила, яка зупиняє закон сіяння та жнив.
Біблія нам говорить в книзі Буття, на початку творіння Господь через Мойсея нам говорить про наступне. вісім двадцять два. Надалі, каже, по всі дні землі сівба та жнива, холоднеча та спека, літо й зима, день та ніч не припиняться. Галатам, шостий розділ, сьомий вірш, написано, що посіє людина, те вона пожне. Тобто це закон. Якщо людина сіє гріх, гріх принесе з собою руйнацію її життя. Тобто гріх принесе з собою негативний наслідок. Це ми хочемо розуміти чи не хочемо. Хтось каже, ну все, ми покаялись, можемо грішити. Ні, ти не розумієш, ти цим можеш своє життя знищити. І це не для нас з вами. Чому? Тому що гріх несе за собою смерть, і смерть має різні проявлення. Є духовна смерть, є фізична смерть. Тобто за гріхом стоїть руйнівна сила, яка як наслідок приводить людину до смерті. От. І ми повинні про це розуміти. Про це нам говорить Писання, що наказання за гріх – смерть. Дякуючи Богу, ми маємо духовну нову природу, і смерть уже не має над нами влади, духовна смерть. Але сила гріха може руйнувати наше земне життя, нам потрібно розуміти це. Так от, покаяння – це та духовна сила, яка зупиняє закон сіяння жнив і в цьому напрямку. Якщо людина посіяла гріх, вона має пожати смерть, по ідеї. Да? Якщо людина посіяла зло, вона має пожати зло. Але Бог каже, признавайтеся один перед одним. Або в першому Івана написано, коли ми гріхи свої визнаємо, тільки що ми читали це писання, то Господь вірний та праведний, щоб що, щоб простити і очистити нас від цієї неправди. Тобто, зупинити дію закона сіяння і жатви. Коли ми з вами, по ідеї, мали би, посадивши картоплю, отримати більше картоплю, щось приходить і зупиняється урожай. У духовному світі, коли ми зробили несправедливість і зрозуміли це, і каємось, і по, ну, по правді ми, ну, цей закон уже запущений, ми мали би пожати то беззаконня, яке ми зробили. Да? Але якщо ми каємось і кажемо, Господи, пробач нас, щось відбувається у духовному світі, що ми не пожинаємо, Бог нас прощає, і, і цей процес зупиняється. Але якщо ми не каємося, цей процес не зупиняється. Бо людина сіє зло, вона пожне зло. Людина сіє, знаєте, не будучи пророком, якщо ви бачите, що хтось такий е, успішний у злі, знаєте, що його чекає жатва попереду. Тому Бог довго терпить і чекає, щоб людина покаялася, щоб жатва в її житті не прийшла, щоб оцей закон вона застосувала і зупинила закон негативних жнив або закон сіяння і жнив. Бо людина, якщо робить добро, вона ще більше збагачує себе в добрі, бо вона буде пожинати добро. Да? Біблія пише, каже Галатам, якщо Роблячи добре, не знуджуємося, бо що? Бо часу свого пожнемо, якщо не ослабнемо. Тобто, якщо ми далі будемо продовжувати добро робити, то це завдяки закону сіяння жатви ми отримаємо також багато добра і блага від Бога. Але благо, що ми можемо зло зупинити завдяки чому? Завдяки покаянню. І я думаю, що покаяння це, знаєте, це не просто такий, як сказати, закон, який без основи для віруючої людини зупиняє зло. Ні. Покаяння – це дуже важливий закон, по-перше. А по-друге, покаяння має під собою надійну основу – це кров Христа. Ми взиваємо до крові, каємося і взиваємо, і кров Христа очищає нас, очищає, очищає на постійній основі, очищає нас від е, різного роду зла. Коли ми проголошуємо захист крові Ісуса Христа над нами, це як оболочка в духовному світі, це як е, захисний купол над нами, який в духовному світі ніхто з е, демонічних сил не зможе переступити. І коли ми проголошуємо кров Христа, коли ми говоримо, що гріх, ми, ми відрікаємося від тебе, і все, що проходить наше життя від диявола, воно буде від нас відкинуте. Це признання Божого господства в нашому житті. І завдяки покаянню ми з вами фактично призиваємо силу крові Христа, яка має, знаєте, здібність очищувати нашу свідомість. І в духовному світі, якщо б ми могли побачити, це така оболочка, захисна оболочка над нами. Слава Богу. Фактично, покаяння – це руйнівна сила для гріха. В дусі ми спасенні, слава Богу. І в фізичному світі ми зможемо відновитися при відступленні, якщо ми розуміємо силу покаяння. Так от, благодать Божа дарує нам покаяння або можливість каятись постійно. Поки є благодать, доти у нас є можливість відновлюватися через покаяння. Тому давайте з вами дорожити цим даром. Давайте дивитися на покаяння не просто як на віджиток минулого, а нам уже не потрібно каятись, ми і так спасені. Ні, це заблудження. Нам потрібно час від часу аналізувати своє життя і завдяки покаянню відновляти, відновляти своє положення в духовному світі, очищати себе від різного роду непотребу і йти Божим шляхом. Ми або на стороні добра, або на стороні зла. Але оскільки ми ще в смертних тілах, ми часто оступаємося, каже Писання. Тому завдяки покаянню ми з вами можемо розібратися з будь-яким гріхом і з будь-яким прокляттям або з будь-якими справами сатани в нашому житті. Тому аналізуйте своє життя, побачте, чи на правильному ви шляху. Якщо не на правильному, повертайтеся на правильний шлях завдяки покаянню. Якщо ви на правильному шляху, але ви десь оступилися, просто відновіться в своєму розумі і скажіть: Господи, я зробив неправильний вчинок. Я молюся, очисть мене. Відповідно до Писання, Бог вірний і праведний, Він очищує вас. Не пускайте сатану в свій розум. Коли сатана буде казати, а, ти все одно грішник, ти грішиш, ви праведні в Бозі.
Але завдяки покаянню ви відновлюєте це положення у своєму розумі. І ви від'єднуєте себе у цьому фізичному світі від гріха. Нехай Бог вам дасть мудрості жити так, як Бог запланував, і завдяки покаянню відновлятися в потрібний час. Амінь.